Кілька круточок на Лемурії від Сергія Козака. Якби нічого нового, нічого цікавого. Але плюс один ГМчик в скриньку альянсу є. Ну, в принципі, Камапуа непогано для турнірів. Квасір. Зелений бик. І ось цей момент, коли вилітає ГМчик. Вітаю Сергія із ГМом. Буде центр на ВА, як і в мого твінчика. Це добре. ГМ — це добре.